У Чернівцях відбувся сьомий міжнародний форум інклюзивності. Серед учасників – ветерани, представники громадських організацій, бізнесу, влади, активісти, а також представники освітніх закладів. Олександр працює зі студентами з інвалідністю. Каже, що під час війни безбар'єрних просторів потрібно створювати все більше.
А до цього був в Харкові, Херсоні. Ця тема для мене є близька, так як я сам маю відповідну інвалідність, і для мене є необхідністю доносити до людей, що це важливо, що це потрібно, особливо зараз в наш час, так як в нашій країні йде війна, людей з інвалідністю стає більше.
В Україні, зокрема у Чернівцях, є багато позитивних змін, як, до прикладу, реалізація проєкту «Рух без бар'єрів». Та попри це і досі є деякі проблеми, які також обговорили на форумі.
Ну, давайте умовно скажімо, відкривають новий виставковий зал і роблять далі туди сходинки. Тобто не оцінюють те, що до них можуть прийти люди на кріслах колісних, чи на протезі, чи, до прикладу, мама з маленьким хлопчиком, який досі у візочку. На жаль, ця тенденція зберігається, і ми хочемо донести цінність побудови безбар'єрності та побудови інклюзивного суспільства як норми сьогодення.
У програмі форуму панельні дискусії, презентації інклюзивних і безбар'єрних проєктів, жива бібліотека з особистими історіями. Загалом форум зібрав понад сотню учасників.
Ми маємо гарні результати, ми маємо нові партнерства, ми маємо нових людей, молодих людей, які продовжують нашу працю і продовжують популяризацію інклюзивного суспільства. У нас є дуже гарний кейс. Сьогодні у нас на форумі присутня Анна з Хмельницького, яка завдяки участі в наших навчальних програмах вже провела форум інклюзивності в Хмельницькому.
Організатори наголошують, інклюзивність – це не лише про доступність просторів, а й про можливість кожного залишатися активним у суспільстві. Саме такі зустрічі допомагають формувати спільноту, де кожен має голос і підтримку. Надія Фіщук, Олександра Окіпняк, новини C4.